І до інших тем. Івано-Франківщина перша на Україні в списку областей із найнижчою злочинністю та найвищим розкриттям злочинів. Про це повідомив журналістам на прес-конференції начальник У М В С в області Василь Варцаба. Але попри такий рейтинг, в нас і далі стаються серйозні злочини. Людей грабують, вбивають та гвалтують. Крім того, міліція у змозі повністю побороти і наркобізнес. Як вдалося розкрити декілька резонансних злочинів, далі в сюжеті.
На Прикарпатті, як ще донедавна у Багдаді, все відносно спокійно. Очільник прикарпатських правоохоронців не без гордості констатує, за рівнем розкриття злочинів та спокоєм ми на Україні кращі. Однак і тут грабують, дають хабарі, вбивають, гвалтують та збувають наркотики. З останніми міліція бореться, проте визнає, побороти наркобізнес нереально.
В цьому році припинено десять міжнародних каналів, по яким завозилися в область наркотичні засоби. Це із Італії сім каналів, припинена діяльність семи каналів, із Франції два, із Росії один. Значить, було вилучено у нас е, на, за сім місяців сорок два кілограми вісімсот шістдесят дев'ять грам наркотичних е, засобів.
Далі до резонансів. Розкриті злочини, які сколихнули громадськість, перший міліціянт краю в подробицях розкриває і журналістам. Для початку повідомляє, в Івано-Франківській області викрито міжрегіональну злочинну групу. Це було майже як у лихі дев'яності. Колишні ув'язнені грабували посеред ночі, чомусь лише з середи на четвер.
Люди заходили в масках, озброєні, з електрошоками, із зброєю, зв'язували людей, заклеювали роти, робили, ну, в общем, забирали з хати все, що тільки можна було.
Від одного резонансу до іншого. Вбивць підлітка у Городенківському районі таки впіймали. Двом нетверезим чоловікам на авто просто не сподобалося, як хлопець йшов по дорозі.
Побили його, кинули його в салон машини і вивезли за село, в поле. Закинули його туди далі, в, саме в канаву, сіли на машину і поїхали. Після того помили машину, змили кров, спрятали ніж. На четвертий день цей злочин був розкритий.
Далі ще трохи коментарів про справу трансплантологів, де вже є п'ятдесят потерпілих, ще кілька злочинних угрупувань та резонанс у Калуській лікарні. За словами Василя Варцаби, судмедекспертиза підтвердила, що жінка померла через внутрішній крововилив. Наразі порушена кримінальна справа і ведеться слідство.